Більше працюю з жінками і м, стикаюся з жінками. Через мене проходять, ти знаєш, тисячі учнів на міні-продуктах, сотні учнів на великих продуктах, е, учениць. Так? Е, і, і я прям бачу просто, е, як ви трансформуєтеся на очах і, і дійсно, знаєш, розкриваєтеся.
Учениць, да.
І, і прям дуже дякую, що ти е, ділишся і говориш про це, тому що м, іноді ось таким жінкам, які ходять з бронею, їм дуже важко а, прийняти те, що вони можуть хоча б комусь, да, відкритися е, і бути вразливою.
Відкрити серце, да. Да, я з тобою тут повністю згодна. Ну, чому я зараз вирішила говорити про цю історію?
Ох.
Тому що о, в мене є принцип в житті, одна із цінностей, да? Е, коли ти щось зробила в власному житті, ти можеш про це говорити.
Угу.
Ну, тобто, коли ти вже реалізована, а я за рік виросла в ікс сто десять, е, на хвилиночку, це швидкість, як то кажуть, Феррарі.
Так.
Да, я вважаю, що це, ну, це великий квантовий стрибок.